How real is reality? Well,
Наскільки реальною є дійсність?
our senses are just capable of taking up a certain amount of vibrations.
Наші органи чуттів здатні сприймати тільки деяку кількість вібрацій.
If it goes beyond that, then we are blinded, or our dog gets nervous, or young people get <laughs> nervous, but we don't, or if we go beyond a certain amount of vibrations, then, well, everything is dark or shakes or something like that.
Якщо щось виходить за рамки цього, тоді ми буваємо засліплені, або наш собака починає нервувати, або нервують молоді люди, а ми ні. Може бути, що при виході за межі певних вібрацій все стає темним або починає тремтіти і таке інше.
So just through our senses, our intake is limited.
Отже, одні тільки органи чуттів обмежують можливості сприйняття.
Then on top of that, we have, of course, our cultures, which tell us to look at this and don't look at that, and so on, and gives us certain values, a certain inner system of thoughts and feelings and so on that motivate us.
Крім того, наші культури, звісно, кажуть нам звертати увагу на це і не звертати на інше. Вони дають певні цінності, певну внутрішню систему думок і почуттів, які мотивують нас.
And on top of that, then again, there is upbringing, there is, well, political values that are imprinted on us and so on.
До цього додається наше виховання та політичні цінності, які залишають свій відбиток і таке інше. І насправді виходить, що всі наші переживання досить яскраво забарвлені.
And actually, what we experience is quite colored. If we want to really experience what is there, we have to go to the aspects of mind, the levels of mind which are beyond any limitation.
Якщо ми хочемо переживати все таким, яким воно є насправді, то нам потрібно звернутися до тих аспектів ума, до тих рівнів ума, які виходять за рамки будь-яких обмежень.
We have to get to the level in meditation where the experiencer, the thing experienced, and the act of experiencing is one.
Нам потрібно досягти такого рівня в медитації, коли той, що переживає, те, що переживається, і сам акт переживання є єдиним цілим.
And what we discover there is exceedingly joyful.
І те, що ми там виявляємо, несе неймовірну радість.
First, we discover that mind in its essence is indestructible.
Спочатку ми виявляємо, що розум за своєю суттю незнищенний, він подібний до простору, йому не можна заподіяти шкоду.
It's like space, it cannot be harmed or hurt. Then we understand that this space is conscious, it's capable of knowing, understanding, which is a very rich and wonderful quality.
Потім ми розуміємо, що цей простір має усвідомлення, він здатний знати і розуміти, і ця якість багата і прекрасна.
And finally, we also understand that there is no limit to it, which will gradually make us kind when we stop making separations between others and ourselves, and we simply do what is most useful for the greatest amount of people, then this is exactly what it's all about.
Врешті-решт ми розуміємо, що він не має меж, і це поступово робить нас добрими. Ми перестаємо проводити відмінності між іншими і нами самими та просто робимо те, що приносить найбільшу користь якомога більшій кількості людей. Йдеться саме про це.
This is the important thing to do with our lives.
Це найважливіше, що ми можемо зробити зі своїм життям.